З'явилися претенденти на новий антирекорд серед ухилянтів. Прикордонники на Одещині зупинили зерновоз. Втім, замість насіння у фурі перевозили сорок одного пасажира, які незаконно хотіли виїхати до Молдови. У Державній прикордонній службі зазначили, що так звані туристи – це представники з дванадцяти регіонів України. На порушників склали адмінпротоколи. А от причетним до організації незаконного переправлення загрожує кримінальна відповідальність. Я ж зазначу, раніше так званий рекорд з кількості затриманих ухилянтів був тридцять вісім чоловіків. Їх затримали на кордоні з Угорщиною у лютому. До слова, тоді за переправлення організатори схеми просили від своїх клієнтів від чотирьох з половиною до восьми з половиною тисяч доларів.